Доброго дня, шановні друзі. Я хочу проінформувати вас, що вибори відбуваються по всій країні і, що головне, дуже висока активність наших виборців, наших громадян. Зранку в багатьох містах, як і тут, в місті Києві, вибудувалися черги для того, щоб проголосувати за майбутнє України. Тому що після обрання, всенародного обрання президента, ми будемо з вами мати фактично завершену архітектуру влади в Україні. Всі владні інститути, державні інститути будуть побудовані. Це дуже важливо, це принципово для стабілізації ситуації в Україні, для того, щоб ми могли впевнено йти разом до нашого майбутнього європейського, демократичного, мирного. Я інформую вас, що вибори відбуваються в Донецькій, Луганській областях, безумовно, дуже складній обстановці. В Донецькій області вже працює 7 окружних комісій, в Луганській області 2. Ми не виключаємо, що по Донецькій області може ще і 8 окружна комісія запрацювати. В всякому разі, в цьому напрямку ведеться робота. Хоча ви розумієте, що терористи, які координуються політичним керівництвом Російської Федерації, все роблять для того, щоб вибори в цих регіонах зірвати. Але ж тисячі вже дільниць працюють, незважаючи на погрози, на спроби проводити якісь навіть терористичні акти, вибори в багатьох містах і Донецької, і Луганської області відбуваються. Так, складна ситуація в великих містах, зокрема в Донецьку, Луганську тощо. Але я ще раз хочу сказати, що навіть в цих регіонах вибори будуть проходити, безумовно, не в всіх містах. В всякому разі, це не вплине на результат виборів, на волевиявлення наших громадян, більшість яких зможе сьогодні проголосувати за того президента, якому вони довіряють, за того, з яким вони пов'язують своє майбутнє.